І так, в мене є чергова знахідка. Ну, перед тим була ось така, не знаю, латунь, мідь, пряжка. Ось показую. І зараз почав, біля цієї пряжки почав трошки крутитися. Кілька кругів нарізав і ось такий, у мене ось такий верховий також маленький гудзик. Я його ще не протирав, зараз ми протремо, подивимося, що це. Є в нього щось, нема. Ось такий старенький гудзик, друзі. Ну а ми продовжуємо наші пошуки. Сміття достатньо, корків радянських. Дивимося. Так, бачу, друзі, що це є гудзик. Гудзик Річ Посполита. Спробуємо його трішки зараз обстукати. Ось, друзі, такий гарний гудзик в такому гарному стані. Ось видно орлика. Польський гудзик. Продовжуємо наші пошуки. І так, в мене був щойно там гудзик, метрів десь три, польський. Було кілька тут корків, тут їх досить є. І дивимося, має чергову монетку, друзі, ось. За сигналом мідна. Будемо зараз продирати і дивитися. Так, я не дотерся до зображення, але це є за розміром один крейцер тисяча вісімсотого року. Австрійська імперія, друзі. Так, йдемо, підійдемо до камрада. Має знахідку, кличе. Кілька радянських монет знайшов.
Ну давай. Зі шнурком, та?
Це свинець, певно.
Дратою, ну, пробуй протирати.
Вже протер тріс.
Чекай, я не бачив, добре.
Такі є.
А ну, давай ще разок. Ближче. Розверни його трошки так до мене.
Луску тріснув.
Метал каже свинець, та?
Щось таке.
І з дратвою. Тримай. Чекай, сфокусую.
Радянщина.
А ну що то є?
Рамочник.
п'ятнадцять рамочник.
Двойка і двадцятка.
Ось такі знахідки. А ми продовжуємо, можемо камрада привітати, гарна знахідка. Так, в мене чергова знахідка. Ось такий розкладний ніж. Швидше всього, що по періоду радянський. Вона є клейма, можемо прочитати. Нержавійка. Ось таке клеймо. Ну що ж, продовжуємо наші пошуки. Не знаю, чи сьогодні будемо довго, але вискочили так якби на кілька годин з камрадом покопати. І так, сигналів тут достатньо, корки по радянському періоду, є гільза, маузер польська. Маю чергову монетку алюмінієва в патині. Швидше всього, що наша українська ходячка. Будемо зараз протирати, ось така в патині давно лежить. Бачите як? Дві копійки алюмінієвих. Так, йдемо знову підійдемо до камрада. Знову має монету. Якусь цікаву, будемо дивитися зараз.
Показуй. Ну, зараз ще не, ще не.
Крейцер вісімсот шістнадцять Н.
Ану, давай ближче подивимося. А, то, то вже стан гарний. Енкрейцер тисяча вісімсот шістнадцятий. Австрійська імперія. Це вже трохи ліпший стан з тих крейцерів, що ми тут підняли. Гарна монета. О, гарно сфокусувало. Так, йду по такому склоні зігзагами. Натрапив на сигнал черговий. Думав, що це є шрапнель. Виявилося, що це монетка. Ось в такому вона стані. Так, дзвонить монетка. Бачу, що це є силует Геллер. Це австро-угорська монетка. Носили військові в Першу світову. тисяча вісімсот дев'яносто якийсь там рік, друзі. Ось така монетка. І так, знизу йде дорога. Я на схилі пагорба, на горі пагорб, зігзагами так, вліво-вправо. Попадається в основному шрапнель, куля Мосіна. І маю чергову знахідку. Досить була глибоко. Чому кажу, що глибоко, ось купаюсь з такою лопатою. Ми сьогодні удвох з камрадом. І маю чергову знахідку гарну. Дивимося. Опа. Я догадуюся, що це може бути. Ще не обстукував, але це схоже на перстень. Ось така. Сигнал був гарний.
Так, ну що ж, спробуємо стукати. Так. Ох, який. Ну, він достатньо є великий. Він є достатньо великий, друзі. І щось на ньому навіть є. Будемо зараз протирати, дивитися. На жаль, погнутий. Ну, метал. Метал цікавий, патина. Невже він з бронзи є? Патина яскраво зелена. Зараз дивимося, що за візерунок зображений на ньому. Так, не, не зовсім зрозуміло. Зараз я його трішки почищу. Ми подивимося. Так, ми той перстень трохи з камрадом зустрілися, я його закликав подивитися на цей перстень. Ну, сфокусуємо, його трошки відчистили. Не знаю, каже, що зображений
Це птах.
птах. Отако як є, ноги, голова, ну, крила, та є такий, він якийсь такий міфічний, правда?
Крила, хвіст. Це якийсь
Ну, він є достатньо великий, якщо ви можете прирівняти от до руки, то він такий, ну, такий, та, чоловічий.
чоловічий.
О, з лівої сторони видно от пайку гарну. Ну, отака знахідка, несподівана знахідка. А ну, ще раз. Гарна знахідка. Ну, не знаю, що сказати по періоду. Це бронза є. Достатньо старенький. Ну, перстень досить цікавий. Насправді перший раз такий перстень взагалі бачимо, піднімаємо. Зараз ще раз фокусую ще раз. О, догори ногами та знахідка вогонь.
Так, завершився наш сьогоднішній пошук. Ми сьогодні двоє є з камрадом. Ось наші так звані коні стоять. Мене неподалік дому. Будем, маємо з такими сьогодні приборами копали. Я, як завжди, стандартною своєю, а камрад поміняв апарат. Ось такий. Вивчаю на даний момент. Дивимося наші знахідки. Почнемо зі знахідок камрада. В процесі відео бачили, що ми так швиденько пробіжимося. Так, це ж це в нас є дві, дві радянські, так, каже, підказує дві радянські п'ятірки. Стан, як бачите, який. Так, то в нас є також, що не, не добре видно, двадцятка на тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий вроді бачу навіть. Так, тут у нас є теж також монетка, я її не показував. Одна друга крейцера, тисяча вісімсот шістнадцятий рік. Ось така монетка, стан, бачите, самі. Так, ось є рамочник. п'ятнадцять копійок. Так, ось така гарна монетка підняв. Ейнкрейтер тисяча вісімсот шістнадцятий. Також гарна монетка. Так, підняв ще два гелера. тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Так, оця маленька монетка. Що це є за монетка маленька? А, одна радянська підказує. Так, і ось такий хрестик, каже, легенько обтирав, він зламався. Вушко, дратва. Гарний хрестик, гарна знахідка. Добре, далі мої знахідки. Почнемо так, ось такий ніж. Бачили, показував. Дві наших українських. Рік, на жаль, не бачив. Гудзик польський. Річ Посполита. Так, далі. Тут у мене що було за монетка? Ну, це крейцер на тисяча вісімсотого року. Тут також крейцер, маленька, стан ніякий. Так, два гелера. Рік зараз спробуємо подивитися. На тисяча вісімсот дев'яносто, також третій рік. Так, ось така гільза, досить нечаста. Гвинтівка Лебель.
Ну і ось такий перстень зробив наш сьогоднішній пошук. Ось так. Бронзовий. Щиток точно бронзовий. Так, в мене чергова монетка. Річ Посполита. Один грош. Підійдемо до камрада, має знахідки. Будемо дивитися. Таке темно зараз, не знаю, що так темно. Фокусуємо. О, один крейцер, та?
Одна друга.
Одна друга. То гарна монетка, я зараз секунду. На тисяча сімсот сімдесят якийсь там рік.
Третій чеки.
Марія Тереза, гарна монетка. Ще щось, що там ще дивимося?
Якась чеська чи якогось з левом. п'ятдесят тих фенінгів, френінгів, що то є.
Не видно, та. Чекай на світло. Десь, о. Та, п'ятдесят. Цинкова монета, вроді би знаходив.
То щось чеське, певно. Совєт наша.
Радянська, та, гудзик.
Лисий.
Ну та. Що гарно. Так, маю чергову знахідку, дивимося. Ось такий гудзик австрійський з вушком. Так, ми так йдемо зигзагами вздовж дороги на уклоні. Йду до камрада, каже, має знахідку. Кричав, має хреста. Будемо дивитися, який. О!
О, знахідка серйозна. Гарна знахідка. А на другий бік ще. Ну то латунь бачу, ось шкрабанув зверху. Ну, дай ще раз ближче. Дивися, що він знизу має. Ага, секунду.
Слава, ні, череп.
Знизу череп є. Перехрестя якесь. Насправді. Який то метал? А, то є той латунь. Хм. Ну да.
Що було у нас?
І так, наш сьогоднішній другий виїзд, як кажуть камради, добивання цього місця. Дивимося наші. Ось ми сьогодні знов на таких конях. Дивимося на наші сьогоднішні знахідки. Ми сьогодні були, на жаль, під вечір, дві години. Так, показує на, наразі свої знахідки. Ось така українська наша двадцять п'ять. Два таких гудзика. Так, один грош. Річ Посполита. Темно вже погано показує. І ось такий гудзик з вушком. Камрад сьогодні відзначився. Прошлий виїзд відзначився я перстнем. Дивимося його знахідки. Так, він має ось такий австрійський гудзик. Ось в такому гарному стані. Так, що в нього тут є? Українську. Бачу, десять копійок. Так, п'ять радянських. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Так, тут у нас є. А, у нас тут є крейцер, так, який то номінал є?
Одна друга, певно.
Одна друга Марії Терези. Гарна монетка. Австрійська імперія. Так, ось ця також цинкова монетка п'ятдесят чогось там. Погано фокусує. Тут є лев. Ось такий лев, лев є. Зараз спробую показати. Підказуйте, що це за монетка чия. Ну і ось така. Ось такий латунний хрест, розп'яття. Знизу, як бачите, є череп на заклепках.
Добре, друзі, всім дякую. Всім удачі.